Доброго дня! Це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма записується за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про фрагмент кулона. Це такий складений кулон з двох частинок був. І от одна з цих частинок, власне та, на якій він висів, тут є таке кільце <clears throat> на горі, він, власне, от зберігся, і зараз ми про нього його розглянемо. Отже, йдеться про частину прикраси, в якій в добу романтизму особливо, якщо йдеться про дев'ятнадцяте століття, наприклад, могли вміщувати невеличкі портрети. Спочатку вони були, звісно, мальовані. Вже на зламі дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття могли вставляти і світлини невеличкі. Поза тим, могли зберігати ще якісь романтичні пам'ятки, наприклад, там пасмо волосся, теж це було достатньо поширене. І очевидно, що цей кулон, його дуже довго носили. Це видно по дуже такій притертій зовнішній його частині, а також саме от кільце на горі, за який, власне кажучи, проходив чи ланцюжок, чи, можливо, проходив якась мотузка, він наскрізь зверху протертий. Тобто, очевидно, що він був дуже довго в вжитку, цей кулон. Він має овальну форму, тому от діаметр це двадцять сім, от мінімальна його по, по ширині, по горизонталі ширина, і сорок міліметрів по вертикалі. Вага збережної частини трошки більше восьми грам. Слід сказати, що окрім того, що він має овальну форму, він ще акцентований так хрестоподібно Ці акценти, ну, три з них мали практичне значення. Тобто по горизонталі це такі от завісики з одного боку, з іншого боку замочок. І зверху куля, на якій, власне, це кільце протерте. Але от знизу, очевидно, що теж таке, така куля, яка не несла і не несе жодного практичного значення. Це суто декоративний елемент, і вона зроблена для того, щоб, скажімо, сам цей виріб, цей кулон збалансувати ось оці <clears throat> акценти. Слід сказати, що зовнішній бік, він опуклий цього кулона, він досить цікаво орнаментований. По центру, це десь так більше половини всієї площини займає така монограма з трьох літер. Ну, середня літера латинське R, з цього можна зробити висновок, що і решта літер, тобто ліворуч М, праворуч А, теж вони, ну, з латинської абетки. Тобто М, Р, А. Ну, <clears throat> тут є, звичайно, різні варіанти, що це може бути навіть конструктивно. Я вже не кажу, кого позначали ці літери. Це дуже складна задача, я б сказав би, що важко навіть уявити, яким чином можна з'ясувати цю особу. Хоча місце знахідки, ну, принаймні так, як от свідчать ті дані, які мені надали для підготовки цієї передачі, то йдеться те, що це берег Росі в районі села Городище Пустоварівське. Відповідно, теоретично, безумовно, можна шукати якісь варіанти, але, ну, серед, наприклад, там, власників цього села впродовж дев'ятнадцятого століття мені не вдалося знайти когось, хто, кому б відповідали ці, <clears throat> ця монограма. З одного боку, це може бути, наприклад, два імені, двоіменна, наприклад, католик і е, прізвище. Тобто, там, припустимо, там, е, Марек, Ромуальд і якесь прізвище на А. Може бути е, варіант, коли середня Р – це прізвище, а бічні літери – це, скажімо, там, подружжя чи закохані, теж такий варіант не можна відкидати. Тобто, на, на, насправді це е, аж е, таке визначення дуже складне і Малоймовірне, складно досяжне, я б сказав би. Під цими літерами ми бачимо такий рослинний візерунок. Я б сказав би, що взагалі вся ця композиція була спроба зробити це, щоб воно виглядало як рослинний візерунок. Починається від такого, наче гілочок підв'язаних, які переходять поступово от якраз в цю ж, в цю монограму. Причому теж цікаво так, що от частина М і Р, вони так вписані в такий, наче таке коло якесь рослинне. Потім ці літери теж так виходять і зверху над ними теж таке цікаве продовження цієї рослинної композиції з теж е, таким колом е, наверху по центру, е, яке, можливо, щось теж символізує. Тобто якийсь непорушний зв'язок там, чи, чи можливо, ще щось. І загалом ця вся композиція е, вписана в такий подвійний е, е, обідок е, лінійний. Ну і я мушу сказати, що навіть зараз, коли це, це така затерта, притерта е, зображення, е, воно виглядає дуже вигадливо. Тобто, очевидно, що коли, скажімо так, ця річ була новенькою, і зараз то вона, звісно, так патинована, а колись була, наприклад, блискучою, можливо, була такого золотавого кольору, то ця річ була дуже гарною і як подарунок, або як щось пам'ятне, безумовно, відіграла свою роль і могла слугувати прикрасою. Хоча такі речі дуже часто носили не так, як зараз, от просто на <clears throat> одежі, бо так зараз і хрестики багато хто носить. Це, це, це речі, які, власне кажучи, мали таке особисте інтимне значення і, власне, їх носили просто вже за одягом, тобто фактично їх зазвичай ніхто не бачив, що на людині от такий кулон є. Ну, всередині це просто, скажімо так, місце для вклеювання чи вставляння якогось малюнку чи фотографії. Звісно, що вона не збереглася. Ну, але так чи інакше можна собі от уявити, як ця річ виглядала, припустимо, там сто чи сто п'ятдесят чи двісті років тому, <clears throat> тому що датую я її, ну, так, загалом дев'ятнадцятим століттям.
Ну, от така річ, е, цікава, е, дуже така особиста, є про що поміркувати, дивлячись на неї. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і поширюйте його у соціальних мережах. До зустрічі!